Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Зібрати, отримати підсилення. І пішли до наших грибочків. Гриби серед нас. Among Us. 424 на... Ну, на те, що є, мені вистачить, думаю. Тільки що мені першим цей, холєра знає. Першим давайте зберемо Дарвініум, Кубініум. Так, це лісові, оці санітари. Ну, давайте санітарів бахнемо. Що там? Гриби санітари. 3 мільйони і це ще 2,5 тисячі відсотків. Може буде 30, щось двозначне це. Може і ні. Так, окей. Поховання з використанням грибів. Екологічно свідомі люди можуть відмовитися від труни після смерті, натомість вони можуть вибрати костюм для поховання грибів. Виготовлений із бавовни та спор грибів, цей метод розкладає тіло швидко та з невеликою шкодою для навколишнього середовища. Нічого собі, що придумав. Що вони собі вигадали? Гриби, що культивуються людьми. Люди навчилися використовувати гриби для багатьох цілей, деякі давні та деякі сучасні інновації. Чим можуть нам допомогти гриби? Щось дивне речення, окей. Грибочки. Знання розблоковано. Гриби, що культивуються людьми. Тому вони такі. Дивно. Орхідея примара. Рідкісна, красива євразійська орхідея примара не має хлорофілу, тому вона не може здійснювати фотосинтез. Натомість він покладається на мережі міцелію, щоб принести йому поживні речовини з інших рослин. Цей безкоштовний вершник – особливо милий паразит, який живе шляхом лісових щедростей. Ну, тобто, ця рослинка підключається до грибів і собі тусить, наскільки я зрозумів, якщо коротко так. Сповіщення про небезпеку. Міцеліальні мережі лісу утворюють органічну інформаційну магістраль. Коли рослину у квасолі поїдає попелиця, вона може надсилати сигнали через мережу, щоб викликати тривогу. Попереджені про напад сусідні рослини виділяють хімічні речовини, які приваблюють бджілок полювати на попелицю. Насправді не бджілки, а Божі коровки або сонечко. Ще їх називають, їдять попелиці. Хоча, може, бджола теж їсть, я холєр знаю. Або оси якісь. Хто ж його зна. Я в них не питав. Добре, пішли по інших цих. Ну, та надіюся, що це точно. А може... Ні, не вистачило. Та що ж ти таке дороге, паскуда? Ух, ледве дотяг. Що ж вони так ціни підскочили? Та більше й нема на що. Та. Ідіть з моїх перед моїх очей. Ну та зграйне полювання. Нічого хорошого не дали. Опача. То невже. Тиранозавр Рекс. Уже тут. Буде. Так швидко. <laughs> Охо-хо. Іде цей брахіо. Ага. Ну, та він від тероподів. Виглядає якось надто жорстко. Більше схожий на тих, що вони оці штуки більше схожі. Штуки. Динозаври схожі на тих, що в Monster Hunter. Виходить, в Monster Hunter реалістичніші динозаври, ніж у світі юрського періоду. Ну, нехай буде, це буде умовність того всесвіту, там динозаври такі. А в реальності вони були інші. Ну, цього дядька я мушу. Мушу взяти. Ох. Тиранозавр Рекс. Двоногий хижий з величезною головою, довгим важким хвостом і короткими передпліччями. Тиранозавр Рекс є одним з найвідоміших і найпопулярніших динозаврів. Не в останню чергу завдяки фільмам. Опа, в нього ще й корона. Створення життя. Тиранозавр Рекс. Красунчик отак. І з короною. А що там ще біля нього? Оп, що? А? Що?
Що сталося? Вайлю. What the hell?
You have finally found the Tyrannosaurus Rex.
Ви нарешті знайшли тиранозавра Рекса.
Thank you for your help.
Дякую за твою допомогу.
I can now increase the complexity of my simulation using this data.
Тепер я можу збільшити складність мого моделювання за допомогою цих даних.
How did the dinosaurs go from rulers of the earth to bones and dust?
Як динозаври перетворилися з володар землі в кістки та прах? Можливо, це може навчити нас про майбутнє людської раси.
Perhaps this can teach us about the future of the human race.
Майбутнє людської раси. Це було неочікувано. Досягнення, ось воно. Чому тільки тиранозавр перед цим, не знаю. Можливо, він був перед цим, а потім це додав. Доісторичні дослідження. Створіть першого Тірекса. Динозаври були відомі людям тоді, як стародавні китайські вчені виявили те, що вони вважали кістками драконів за часів династії Цінь. Майбутнє лише принесе нам більше знань про цих таємничих звірів, які колись правили землею. Да. І скільки він дає? 854 трильйони. Ех ти ж. Ех ти ж. О, мозазавр цей. Жер. Індомінуса. Стоїть. Стоїть батя. Жує каміння. Чого ж ти каміння жреш, а? О, якщо б він такий у фільмах був, то би було набагато жорсткіше. В рази, в рази жорсткіше. Та. Чого ж ти жреш каміння? Є. А, що? Якесь завдання виконав. Бо його треба було сфоткати. Окей. <coughs> Перепрошую. Як такого красунчика не сфоткати, а? Ну все, журнал.
А, так це вони не до кінця. Добре, що я сюди. Завдяки зібраним нами даним, я знайшов докази ще більше розвинених форм динозаврів та інших доісторичних істот. Є велетні, які можна знайти, і інші таємниці. Типу, тиранозавр – це пташка. Такий ось прикол природи. Природа ще той приколіст. Там, добре. Пішли куди ще? За межі. Такий визначний епізод. Дісталися Тірекса. А ну, сонце можна купити ранок? Є, нарешті. Я його вже брав. Є. Відкрито. Завдання виконано. Підвищення Меркурій. Меркурій недоступний. Так. І по завданнях. О, ще сузір'я. Це що таке? Таке альбедо, ага, ясно. Давайте сузір'я. Яке я там? Десь тут воно. Ага, козиріг. Козиріг, а не козоріг. О, це точно білі гриби. А це підосичники, щось таке. Чи підберезники. Скоріше підосичники. Кідучі. Ну це якісь отруєні, не знаю. Це теж. Будівельний матеріал. Міцелій надзвичайно міцний. У висушеному вигляді він дуже міцний, стійкий до води, вогню і цвілі. Цегла, виготовлена зі стійкого міцелію, є експериментальною альтернативою традиційним будівельним матеріалам, таким як бетон і дерево. Але з неї потім гриби не будуть рости. Тому дійсно експериментальний. Цікаво. Грибні будиночки, а?
Так, що тут у нас? Щось новеньке. Новини. Майбутня березнева пряма трансляція. Ага, приєднуйся до нашої березневої прямої трансляції в п'ятницю, 28 березня о 13:00 за східним часом. Ми поділимося внутрішнім поглядом на нову майбутню подію Explore. Відповімо на важливі запитання з нашого останнього щоденника розробників і оголосимо новий конкурс. Перегляньте та отримайте безкоштовний код Дарвініум. Слідкуйте за нами на YouTube, щоб отримувати сповіщення, коли почнемо трансляцію. Дарвініум. Коротше, щось цікавеньке буде. Будемо дивитися. Так, Дарвініум. Дарвініум, а це... Може, потім код. Ну, чисто так. Окей. Ну, будемо бачити, чи зможу я отримати код, чи ні. А ви вже щось цікаве запропонували. О, 6 трильйонів, це зараз все піде, піде, піде. О, рівень виклику 1, статус сон. Що це в біса таке? Чому воно вилізло? Маслай. Без поняття, чого воно вилізло. Пестициди. Токсичні або паразитичні гриби, які націлені на комах у дикій природі, можна використовувати як біопестицид. Коли спори цих грибів потрапляють на комаху і заражають її, вони починають рости зсередини назовні, поки шкідник не буде знищений. Жорсткі, але нормальні. Ого. 422 мільйони вже. Відразу так пух. О, тут відразу плюс 3 мільярди. Супер. Логіте сюди. Гриби делікатеси. Таке мені подобається. Потужність така.
Ну, тиранозавр виглядає дуже грізно. Є. Опа, махові пір'я. Для археоптерикса. Махові пір'я. Довгі жорсткі пір'я на хвості та крилах археоптерикса допомагають з піднімною силою та поштовхом, уможливлюючи політ, на відміну від птерозаврів, які літали за допомогою шкірястих крил, зроблених зі шкіри. Ой, вже це дивний переклад, шкірясті крила зроблені зі шкіри. Медицина. Гриби використовуються в традиційній медицині вже тисячі років, але вчені лише зараз починають розуміти механізми їх корисного впливу. Деякі гриби використовуються при лікуванні раку, деякі можуть знижувати рівень холестерину, деякі є імунодепресантами. Цікаво. Опа. Куди не можна зображення збільшити? Там щось, здається, знайомі. Нас, здається, весняні гриби шушибки так виглядають, але то не точно. Не так вже й видно добре. Ну, біз ним. Гриби делікатеси. Незалежно від того, чи ви їсте портобелло, чи кусаєте смачний блакитний сир, ви, мабуть, фанат грибкової їжі, де знайти гриби в коморі та холодильнику. Нормально. І де вони ростуть? А, вони там ростуть. На скелі. Гриби делікатеси. 8 логітів сюди. Їстівні гриби. Їстівні гриби є поширеним інгредієнтом у кулінарії всього світу. Від портобелло до майтаке, устриць і енокі. Гриби їдять у піці, супах і рагу, а також окремо. Гриби – це смакота. Трюфелі. О, трюфелі ще це. Я то думаю, що не все так погано. Що там нам долина дасть? Ну таке, по кришку накидує. О, досягнення. Безпека в цифрах. Палеонтологи вважають, що галімім, можливо, жив і подорожував групами. Їхня природа пасовищ означала, що ці емуподібні динозаври повинні були покладатися на стадо для безпеки від хижаків. Можливо.
А може й ні. Хто ж зна, хто ж зна. Шух, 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 шух. Сюди. Сюди. Ну, не так багато. Тут нічого зробили, але окей. Отримати. Місія. Опа, низька гра. Ага, це було. Це було. Це вже було. Було, це вже було. Отримати жовтий карлик. Отримати. Торкуаріс септентріоналіс. Екліптика. Щільна місячна атмосфера. Сильне утворення кратерів, сонячні спалахи, кристали аміаку, температура коливань. Нічого доброго. Коротко. О, Меркурій є підвищення. Ще й новеньке це. Такого ще не було. Далі Калісто, але не можна. Тоді далі підвищення таке. Так, так. Так, так. Є. І знову тут якісь ці новини. Дослідіть сир. Трейлер. Незалежно від того, чи є у вас непереносимість лактози, чи любитель молочних продуктів, у нашій майбутній поділі Explore Cheese Dairy Delights кожен знайде щось для кожного. Будьте готові відкрити для себе всі можливості сиру в четвер, 3 квітня о 17:00 за східним часом. І трейлер. Отаке то. Оголошення про сир. А ми б тим часом пішли по гриби.
З сиром мені відразу асоціація, здається, Рокфорд у Чіпі Дейлі був. Тільки 8 квадрильйонів, це дуже мало. Мало, але вистачить на дріжджі. Дріжджі – давнє сімейство одноклітинних грибів, які розмножуються брунькуванням. Деякі види дріжджів є корисними, допомагаючи таким процесам, як бродіння. Інші є патогенними мікроорганізмами, які можуть викликати інфекції, як от підступна кандіда. О, 6 трильйонів, це файно. Хоча вже, мабуть, не встигнемо нічого зробити такого. Трюфелі. Трюфелі здавна цінувалися за їх сильний аромат і насичений смак. Рідкісні та важкодоступні, вони ростуть під землею і їх потрібно винюхувати навченим собакам або свиням. Вони мають високі ціни на кулінарному ринку. Оці трюфелі делікатес. Хліб. Бродіння. Хліб та бродіння. Калісто. Купити ранг. Калісто. Є ранг сюди. Ефекти, темна матерія. Низька радіація. І тут щось відкриваю. Нічого такого. Низька радіація. Поверхнева рідина. Сонячні спалахи. Енцелад. Піднімаю. Опа, відкрито відразу. Титан, Венера, Енцелад ще раз не можна. Сатурн тоді. Так. Ну і все. О, ну тут місія. Опа, нове відкриття. Сюди. Природні супутники, збільшення місяців. Добре. Гравітаційна електростанція. Ну, це добре. Значить, не дарма сюди відправляємо.
Так, а де ж воно? Де ж воно, де ж воно? Кубка тут з'явилася, там. Але нічого з того не відкривається. О. Природні супутники. Місяці визначаються орбітою навколо великих небесних тіл. Більшість супутників обертаються навколо планети, але менші тіла також можуть мати супутники, навіть особливо великі астероїди. Ага. Прикольно. І на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.